Вогонь у Чорнобильській пущі вже не поширюється. Територію лиха рятувальники оточили і гасять окремі осередки займання. Ситуація контрольована, радіаційний фон у нормі, повідомив керівник Д С Н С Зорян, Зорян Шкіряк на засіданні Кабміну. Він розповів про ситуацію. Зараз мені підказують, що вже є зв'язок із Кабміном, де працює Ірина Виноградова. Вона стежила за засіданням уряду. Там теж обговорювали ситуацію навколо пожежі у Чорнобильській пущі. І, власне, зараз від неї дізнаємося, що саме говорили і хто саме говорив. Ірино, розказуй, яка офіційна версія того, що відбувається там.
Ну, власне, розпочали засідання уряду із виступу виконуючого обов'язково обов'язків голови Д С Н С Зоряна Шкіряка. Він повідомив, що станом на ранок пожежу у Чорнобильській зоні вдалося таки локалізувати. Проте там ще там все ще тривають роботи, оскільки є кілька осередків вогню. Він сказав, що версії такі залишились дві – це або навмисний підпал, або необережне поводження з вогнем. Також Зорян Шкіряк назвав цифри, зокрема, які стосуються радіації у зоні, де, власне, горять ліси. Він сказав, що при нормі п'ятдесят у Чорнобильській зоні зараз рівень радіації двадцять один мікрорентген. У столиці ця позначка сягає не більше одинадцяти. Також він попросив, аби люди не нагнітали ситуацію і сказав, що усе під контролем. Пропоную послухати пряму мову.
Я дуже прошу і мешканців столиці, і всіх українців припинити реагувати на розповсюдження панічних та істеричних, істеричної інформації, зокрема в соціальних мережах. Вона не відповідає дійсності. На сьогоднішній день ситуація стовідсотково контрольована. У разі виникнення якихось локальних осередків загоряння туди негайно прибудуть підрозділи служби з надзвичайних ситуацій.
Одразу із засідання уряду Зорян Шкіряк відправився в аеропорт. Звідти вони планують вилетіти до Непалу літаком військовим, це Іл сімдесят шість, власне, який надало Міноборони для евакуації українських громадян із Непалу. За даними, за інформацією ем зе ес, наразі там перебуває сто дев'яносто шість українців, сорок п'ять із них вже хочуть повертатися на батьківщину і близько шістдесяти ще не вийшли на зв'язок. Літак уже завантажений, він читає, чекає до дозволу, власне, на виліт. І для цього уряд також виділяє додатково гроші. Пропоную послухати, про які суми йде мова.
Ми зараз надзвичайною постановою уряду виділяємо більше семи мільйонів гривень на те, щоб забезпечити транспортування українців з Непала.
Ось такі у мене новини із Кабміну. Поки що все. В наступних випусках розповімо більше.
Ірина Виноградова із засідання Кабміну. Керівник Д С Н С запевняє, що у Чорнобильській пущі все гаразд, в межах норми радіація, а полум'я локалізували і наразі гасять.